Через дупу слона у шикарний готель на Коні Айленді. Так, вам не причулось, і Коні Айленд вже далеко не той. Давайте повернемось у минуле. Elephantine Colossus – готель, який відкрився на Коні Айленд у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Будівля сягала тридцяти п'яти метрам і в ній було тридцять чотири кімнати. Це приблизно десятиповерховий будинок. Коні Айленд в ті часи – це Діснейленд сьогодні, але про це розповім вам в іншому відео. Найцікавіше те, що в цьому готелі не просто жили, але й проводили вечірки для багатих, азартні ігри і дещо нелегальне. Як я вже сказала, Коні Айленд вже не той. Тоді це були часи розважальної лихоманки. І слонячий колос був побудований, щоб вразити усіх. тридцять чотири кімнати, гвинтові сходи в ногах і навіть оглядовий майданчик у хоботі. Вікна були зроблені у формі очей, а вся конструкція сяяла у вечірньому світлі. Згодом готель набув скандальної слави. Там були нелегальні ігри і проституція. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році слонячий колос згорів. Кажуть, що причина була зовсім не випадковою, а позбутись нелегального бізнесу.